Привіт! З вами новини і я Домініка. Сьогодні 1 вересня, а значить, що канікули вже закінчились і час іти до школи. Привіт, школярі та школярочки! Сьогодні 1 вересня і ми знову йдемо в школу. А знаєте що? Навчання — це не тільки книжки і зошити, а й цікаві відкриття та нові друзі. Бажаю школярам гарного настрою і легких уроків, а вчителям багато-багато терпіння. А ще цікава інформація. 1 вересня – день першої телефоністки. Уявляєте, вона сиділа за величезним телефоном і з'єднувала людей, як чарівниця зв'язку. Ще більше цікавої інформації в наступному сюжеті. Не перемикайтесь. Привіт! А ти знаєш, чому у жирафа така довга шия? Жирафи їдять листя, яке висить високо-високо на деревах. Тому довга шия їм допомагає дістати найсмачніші листочки, до яких інші тварини просто не дістають. Але є ще одна цікава річ. Жирафи використовують шию, щоб показати силу. Самці навіть влаштовують бійки шиями. Тож довга шия – це обідній стіл на висоті, і сила, і краса. Жирафи унікальні. А тобі подобаються жирафи? Напиши у коментарях. З вами новини з Домінікою. Сьогодні 2 вересня. А значить, що у всьому світі святкують День кокосу. У кокосі є сік. Його називають кокосовою водою і п'ють в спеку. А ще з кокосу роблять молоко, олію, цукерки, навіть морозиво. Тож сьогодні обов'язково скажи друзям з Днем кокосу! Далі наступна рубрика. Не переключайтесь.
Привіт, друзі! Літо вже закінчилось, але ще достатньо тепло, щоб їсти морозиво. Тому сьогодні ми його і приготуємо. Для цього нам потрібно заморожені банани, заморожена вишня і трішечки молока. Ось і всі інгредієнти. Підказка від Домініки. Перед тим, як заморозити банан, його треба нарізати. Далі ми просимо допомоги у батьків, щоб перемішати усе у блендері. Зараз буде дуже голосно, але збиваємо до однорідної маси. Далі ми все переливаємо в спеціальні формочки для морозива або в скляну тару і потім ховаємо в морозилку. Як смачно! Здається, воно вже замерзло. Спробуємо, яке воно на смак. Яке смачне і трохи холодненьке. Дуже смачно. На сьогодні це все. Підпишись і лайк. До завтра!